Сьогодні майже всі перехожі поспішали додому із святковим настроєм. А вже ж, завтра Різдво. Всі були зайняті своїми справами та клопотами, вітрини магазинів сяяли різнобарвними вогниками, під ногами скрипів білий пухнастий сніг. Повітря було морозне, свіже, рум'янило щічки та носики всіх людей. Серця відчували радість. Мама разом з татом готувались до великого свята. В руках пакунки, подарунки, та це не було головним. Головним було те, що вони любили славити новонародженого в своїх піснях.
Ох, і чудова репетиція різдвяних пісень була сьогодні в церкві. Серце переповнене хвалою та подякою. Бог подарував нам можливість співати, говорити, чути, а ще радіти та усвідомлювати, як все чудово та прекрасно створено.
Звичайно, ми унікальні, адже створені Богом. Це все так прекрасно. Кохана, розумію, що ти зараз будеш вся у домашніх клопотах, але хочу тебе попросити. Люба моя кохана дружина, за всіма домашніми турботами не забудь за іменинника, адже день його народження завтра. А я поки піду подивлюся, що робить наш син. Марк, ми з мамою повернулися. Синку. Синку. Аго! Я до тебе звертаюся, ти мене чуєш?
Так, тато, чую, чую. Почекай, я приїду до фінішу і розповім тобі все, що ти тільки забажаєш.
Синку, я чекаю.
Ну, добре. Про що ти хотів поговорити?
Хотів побачити, що все з тобою гаразд. Чому ти не на подвір'ї? Твої друзі бавляться у сніжки, будують замки з снігу. Це все так цікаво, казково. Мерщій до них. Навіщо тобі ігри у віртуальному світі? Піднімайся, йди на двір, тим більше завтра Різдво.
Так холодно на вулиці, що можна руки відморозити. Краще вдома посидіти. Ну а про Різдво і все, що з ним пов'язано, я і так знаю. Кожного року мені це розповідають у недільній школі. Тому, тату, думаю, запитань до мене більше немає.
Гаразд. Отже, ти все знаєш. Добре. Тоді у мене є до тебе запитання. І не одне. Записуй. Перше. Як сталося народження Ісуса? Друге. Чому приходили мудреці до Ісуса? Третє. Чому пророк Єремія сказав: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике? Встигаєш? Записуй четверте. Чому Ісус названий сином Давида? П'яте. Яка ціль народження Ісуса Христа? Якщо ти все знаєш, через годинку я зайду до тебе. Побачимо, наскільки добре ти знаєш різдвяну історію.
Все просто. В мене є комп'ютер і Вікіпедія. Тут все є. Як народився Ісус? Це не підходить. Хм, давай інше. І це не підходить. Ще пошукаю. І це не підходить. Як ще написати? Думай, Марк. Як непросто. Якщо я не знаю всього, що написано в святій книзі, то й відповіді правильної не знайду. Як ще написати? Як знайти правильну відповідь? Думай, Марк, думай. О, ідея! А якщо написати так? Народження Ісуса Христа, місце писання у Біблії.
Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
Як все цікаво і неймовірно. Так хочеться до Марії та Йосипа хоча б на мить подивитись на маленького Ісуса. Мені потрібно повертатися до другого запитання, адже скоро прийде тато, а я відповіді, як виявляється, зовсім не знаю. Чому приходили мудреці до Ісуса? Пам'ятаю, що вони принесли дарунки немовляті, отож виберу друге.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому».
Вони ж царя вислухали й відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі.
Різдво Ісуса неймовірне, наче фантастична історія. Добре, що я знаю, що це не вигадка, а реальність. Тепер потрібно дивитись, що ж мене чекає у третьому запитанні від мого татуся. Чому пророк Єремія сказав чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике? Запитаю я це в мого комп'ютера. Він знає все.
Як вони змогли? Як вони посміли? Насміятись з мене захотіли? Мудреці, що ж ви накоїли? Мене царя посміховиськом виставили? Не бути цьому. Видаю наказ. Наказую повбивати у Вифлеємі всіх дітей до двох років.
Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх».
Як мені страшно і моторошно від прочитаного. Але тепер я знаю, чому у Рамі був плач.
Хлопчик поринув у думки і не помітив, як до кімнати увійшла мама.
Синку, завтра Різдво. Що тобі приготувати? Торт, смачні круасани? Чи, можливо... Агов, Марк! Синку, чому мовчиш? Щось на тебе не схоже. Ти завжди на все знаєш відповідь.
Мамо, ну не хочу я думати про їжу. Все, що ви готуєте, дуже смачне. Краще допоможіть мені з одним запитанням. Його мені тато залишив.
Чим зможу, тим допоможу. Говори, що там?
Чому Ісус названий сином Давида? Мамо, щось я заплутався. Адже в Ісуса тато Йосип. Можливо, тато щось переплутав чи обмовився.
Синку, тато правильно поставив запитання. Матвій у своєму Євангелії називає Ісуса Христа сином Давида. У родоводі Ісуса Христа Давид – прапрапрадід Йосипа, тому Ісуса можна називати сином Давида.
Дякую, мамо. Ви допомогли мені розібратися, але я не до кінця зрозумів.
У тебе є досить вільного часу, у тебе канікули. Раджу тобі прочитати Євангеліє від Матвія, перший розділ. Там описано родовід Ісуса Христа.
Мої найдорожчі, про що ви спілкуєтесь?
Тато, вибач, але ми з мамою заговорились. Я не знайшов відповіді на останнє запитання, яке ви мені поставили. На всі інші у мене є відповіді.
Ану, нагадай, яким було запитання? Ми так гарно зібрались всією сім'єю, разом і дамо відповідь.
Яка ціль народження Ісуса Христа?
Синку, я відповім на це запитання. Ісус прийшов заплатити ціну за наш гріх, померши на хресті. Коли ми довіряємо Йому, ми переживаємо радість прощення та нові стосунки з Богом, як нашим небесним Батьком. Народження Ісуса Христа – найбільша причина радості в історії світу. Сьогодні люди у всьому світі шукають справжньої і тривалої радості. Так було і колись. У ніч, коли Ісус народився, ангел з'явився пастухам на полі і оголосив: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир. У людях добра воля».